Всім привіт, дівчата! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні до нас повертаються б'юті-сніданочки, я дуже цьому рада. Поговоримо з вами про журнальчики, які тут приходять, поговоримо про Chanel, розпакуємо, бо вони по-іншому запаковують, про Sephora, про Fenty Beauty, покажу вам мікрофончик, бо замовила новенький, прогуляємося по дуже цікавому магазину з декором і найближчі півгодини проведемо з вами разом. Буде цікаво, поїхали! Зараз я замовляю тільки саме необхідне, тільки те, без чого я не можу обійтися, тому в цій посилочці найнеобхідніші для мене речі. Так, це наборчик від Fenty Beauty. Останнім часом я дуже люблю Fenty Beauty, дуже вона мені подобається. Знову від Fenty Beauty олівчик, два пробнички і бронзер, котрий можна було обміняти на бали. Давайте почнемо з бронзеру. Він в такій упаковочці дуже-дуже <laughs> дуже-дуже м'яка картонка. Ось так виглядає. Рефіл, знаєте, як у великих тіней. Давайте просводчимо. Гарний, літній, такий тепленький бронзер. Клас. Дуже рада, що він у мене є. Звичайно, ось це все замилиться просто щіточкою, бо в мене щіточка доволі велика. Але все одно я рада, що вони в мене є. До речі, тут один і вісім грама. Це дуже-дуже е, такий вагомий <laughs> пробничок. Далі. Це те, що можна було вибрати самостійно. Я вибрала собі ес пе ефчик пробничок і пробничок крему під очі. Ось такий в півтора мілілітра для подорожей мені вистачить його десь днів на п'ять точно. Так, і тепер до продуктів. По-перше, це у нас Dark Brown, темний коричневий. А чого я Dark Brown, а не Medium Brown замовила, не знаєте? <laughs> Чого Dark Brown? Ну добре, хай буде Dark Brown, зараз подивимося на нього. О, привіт! Ось вам і Chanel з нової упаковочки. Насправді я сьогодні поприбирала кухню, нічого з лаком не трапилося, а зараз ось підковернула збоку і якось невдало, бачите, зліз куточок. Так, що стосується олівця, я сподіваюся, він буде мікро Brow Pencil, тому що сама упаковка така доволі вагома. Дивіться на цю щіточку, боже, яка вона цікава. Так, фокусуйся. Ось така щіточка. Цікавенько, цікавенько. Так. Так, він мікро Brow Pencil, просто сама упаковка, бачите, така широка. Ну, добре, буде зручно, але трошки незвично, якщо чесно.
А, зрозуміла. Я, мабуть, обирала по свотчам, і по свотчам їх Dark Brown як Medium Brown у інших брендів. Тобто у Sephora і е, у Charlotte Tilbury це був би Medium Brown в такому відтінку. Тут це Dark Brown, ну окей. Трошки він світліший, ніж намальований на упаковочці. Далі ось такий був пробний наборчик за ціною, а можливо навіть дешевше, ніж ось цей один продукт. Він мене дуже цікавить. Це такий крем для того, щоб виділяти локони, для того, щоб робити, знаєте, не мокрий ефект, як колись ми робили, я робила <laughs> в юності, там в дві тисячі, не знаю, в двохтисячних роках, мокрий ефект на волоссі, а робити як мокрий ефект, але щоб воно так не блищало, тобто щоб воно було а, більш живо виглядало. Так, ось така банка. Це вважається мініатюрою. Так. М-м, пахне. Пахне дуже приємно. Мені би подобалося, щоб так пахло моє волосся. Клас. Так, давайте подивимося, як рекомендують використовувати. Спочатку миємо голову, розділяємо волосся на чотири частини. Кожну із цих чотирьох частин пропрацьовуємо окремо кремом і жамкаємо для того, щоб воно підкрутилося, і сушимо дифузором. Дифузора в мене немає, буду сушити звичайним методом, просто ходячи по квартирі, і спробую, подивимося, як це буде виглядати. І другий продукт в наборі, ніяких там пробничків, нічого не завалялось. Другий продукт в наборі – це в нас штука для відновлення пошкодженого волосся. Ну добре, використаю, розповім вам, бо це для мене новенькі засоби, я такі засоби ще не пробувала, це незвичайний якийсь догляд, не, незвичні для мене кроки. Fenty Hair це називається, не Fenty Beauty, Fenty Beauty це в них для обличчя, а це серія Fenty Hair. Цікаво, чи для тіла називається Fenty, Fenty Body, чи також Fenty Beauty. Дуже цікаво. Так, тепер пропоную прогулятися по магазину. Насправді я в нього заблукала випадково. Дуже він мені сподобався, дуже цікавий виявився. І що я в ньому купила?
Я провела в цьому магазині більше, ніж годину. Тут так багато всього для творчості, просто для будь-якого виду творчості. За розмірами цей магазин, мабуть, як два А Т Б. Тут дуже багато, цілий стенд ось цих мікро-мікро детальок, мікро-колода карт, мікро якісь піци, мікро якісь пляшечки. Все оце для відео, що ми бачимо в шортс, що ми бачимо на Ютубі. Дивіться, сирна тарілочка. Просто, просто неймовірно. Це неможливо передати словами. Якщо ви полюбляєте робити щось руками, полюбляєте творчість, то цей магазин – це топчик. А оцю штуку ми з вами візьмемо, бо вона така літня, і мені здається, що гарно підійде для фотографій косметики, особливо для фотографій ес пе еф-чиків чи чогось такого. Покажу, що купила вже в кінці. Буде гарно виглядати разом з палетами, я думаю. Нереальна кількість будь-яких квітів, які хочеш, декілька рядів різних квітів для фотозон, для оформлення чогось, дуже багато всякого класного. Ось ці всякі кашпочі, як вони називаються. Моя мама, коли я була маленька, такі плела для бабусі. Бабуся була вчителькою в школі, і вона плела для неї в клас ось такі штуки, в яких висіли квіти потім. Неймовірна кількість просто всього для малювання, від картин по номерам до просто якихось а, безумних фарб. Дуже багато всього. Фотозони такі величезні, мабуть, навіть більше, ніж ватман. Дуже великі по формату з принтом. І є також звичайні білі, котрі можна потім буде роздрукувати. Ось ця з небом мені найбільше сподобалась, але я не змогла її взяти, бо не знала, як її довести. В мене не було ні тубусу, нічого такого, але дуже гарно. сто вісімдесят п'ять видів пір'я, будь-якого пір'я. Отакий мішечок моєму коту, і він був би щасливий, бо він відразу з'їдає все пір'я зі всіх іграшок, котрі ми йому купуємо. Фігурки, класна ідея на день народження, таку активність зробити, щоб діти могли порозфарбовувати собі щось. Купа худі, купа футболок, котрі можна кастомізувати під себе будь-якої якості. Їх тут просто декілька рядів, декілька видів ткані, декілька видів крою. Є, бачите, і різні фломастери, і різні балончики, і що хочеш для того, щоб кастомізувати собі одяг.
Дуже багато всього для кастомізації термокружок. Самі термокружки є різних форматів, дуже дешево, до речі, шість доларів – це мега дешево для термокружки. І багато різних і стразиків, і апаратів, котрі принти відразу печатають, і що хочеш для них є. Різноманітні форми для кексів, підставки для тортів, просто, ну, просто все, що хочеш, все є. Ніколи не бачила такої кількості усіляких ось таких виробів. Топери різні для тортиків, фігурки із мастіки вже готові. Я в цьому не розбираюся, якісь уже заготовки. І що я в ньому купила? Ось такі цікаві для фото, косметики, кубики типу льоду. Вони абсолютно пластикові, акрилові навіть. І в них в деяких є типу як бульбашки навіть. Виглядає дуже схоже на звичайний лід. Я думаю, що на літо для фоток буде саме те, що потрібно. І його тут ціла банка. Звичайно, також можна використовувати і для декору дому, для декору якихось поличок чи ще чогось. А також купила ось таку підставочку для фоток. Якщо пам'ятаєте, два роки тому, зупиняючись в Редісоні в Варшаві, я завжди казала, я хочу такі підставочки, як у них у ванній кімнаті, я хочу такі підставочки для фотографій, хочу робити на них фотки, бо вони дуже-дуже такі фотогенічні. І все ніяк не могла їх знайти в продажу. Так ось, я їх знайшла, ось такі камінчики невеличкі, ось такі камінчики невеличкі. А це взагалі йде як підставка під чашку на стіл. І їх чотири штучки було в наборі. Фігурки літні, вони глиняні, типу рятівний круг, потім ось така мушелька, зірочка морська, лобстер І ось такий крабик. І ще купила дві палети. Думаю, буде класно для фоток. Доповнювати їх буду ось цими глиняними фігурками. Думаю, має бути класно на фото. Давненько у нас не було оглядів Cosmopolitan чи інших б'юті-журналів, тому що я їх тут не купую, але дещо тут приходить просто безкоштовно, просто в поштовий ящик. Покажу, що приходить, і щось з вами трошки роздивимося. По-перше, приходить одночасно і чоловічий, і жіночий журнал, ось такий «Каліфорнія. Стиль і культура». Ми любимо Лос-Анджелес, і тут по більшості, оскільки він приходить безкоштовно, то, звичайно, тут по більшості реклама. Але мені, якщо чесно, це найбільше і подобається, якщо ви пам'ятаєте мої огляди Cosmopolitan, чи Marie Claire ми ще купували. В цілому бренди абсолютно ті самі, що і в Європі рекламуються, ті самі і тут рекламуються. Нічого такого особливо нового тут немає. Тобто всі, ну, Zimmermann, мені здається, в Європі рідше рекламується, ніж тут. Є декілька статей, звичайно, вони не можуть зробити просто повністю рекламний журнал. І тут є декілька розворотів, присвячених пожежі, котра була в січні. Дивіться, яке класне, цікаве фото. Реклама Prada, але фарбується модель у зеркальце від рум'ян Шарлотти Тілбері. О, до речі, ось це найсмачніша кола, бо вона використовує не сироп, ось цей цукрозамінник чи кукурудзний сироп, а використовує справжній цукор, справжній тросниковий цукор, і вона, правда, має інший смак. Дуже смачна. Трошки згодом я випущу окреме відео з оглядом на місто, в якому ми живемо. А зараз розкажу так в двох словах. Це приватне місто, котре належить, вся земля належить одній компанії, це Irvine Company, і тому воно розвивається, знаєте, як бізнес-проект, і це дуже-дуже класно. Кожні три місяці вони присилають ось такий типу отчот людям, які живуть в цьому місті. Тобто всі ми орендуємо квартири в різних житлових комплексах, котрі так чи інакше належать Irvine Company. Тут немає варіантів зняти якось по-іншому житло. Ось такий в них логотипчик. І класно, що вони роблять ось такі огляди, що вони зробили. Тобто, це що у нас було? Це був, це була або зима, або осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Раз на три місяці приходять такі коротенькі отчоти. І тут, дивіться, це найбезпечніше місто в Америці, що тут номер один паркова система в Каліфорнії, номер один шкільний округ в Каліфорнії. І що стосується університетів, то університет входить в топ десять. А в Ірвайні Каліфорнійський університет, мені здається, він називається, найпопулярніший. Тут дуже багато різних університетів, але той, мені здається, найпопулярніший. Ось вони, мабуть, саме за нього кажуть. Ага, і тут ще трошки ось таких анонсів. Вони зробили такий відкритий кінотеатр. Тут хто хочеш, може прийти і подивитися фільм, коли стає темно, з іншої сторони колеса. І також вже в цьому році такий більш товстенький прийшов журнальчик, також з оглядом, що вони зробили і що планують зробити. Трейли повідкривали, бо вони були з загрозою затоплення. Зараз ставлю вам. Відкрили у нас Сан-Дієго Крік Трейл. Він веде прямо до океану. Від початку ми думали, що це якась висохша річка, до речі, а це для стоку води з гір, коли вода тане. І, як бачите, колись вона набирається. Ну, ще, мабуть, коли ливні поповнюються. Але зараз води майже нема. За що люблю Ірвайн? Там бізнес-центри, усілякі різні, Соні, Кенони і все інше. Далі просто як село, жилі квартали, а тут просто як гірська місцевість. Зараз чутно естакади, але якщо чуть-чуть далі проїхати, то взагалі не чутно машин і тиша, і здається, що ти взагалі в якомусь селі. А ще дивіться, як гірські потоки камені несуть. Жесть, скільки нанесли. Раз на місяць ще приходять ось такі газети. Дуже класно, просто про жителів Ірвайна. І тут ніколи не згадується про щось погане. Складається таке враження, що нічого поганого і не стається. Якщо чесно, ми нічого поганого і не бачили, але воно сто відсотків є. Просто я думаю, що, скоріше всього, воно трошки маскується, а може і ні. Може, дійсно нічого поганого не стається. Бачите, якась вчителька стала королевою математики. Виграла, мабуть, в якомусь конкурсі. А, в якому, в президентському конкурсі. Класно. І, і кожен сезон приходить ось такий журнал. Бачите, у нас їх уже накопичилося за всі сезони, котрі ми тут знаходимося. Літній журнал дві тисячі двадцять п'ятого року. І повністю всі активності, котрі будуть цього літа. І де вони будуть. І коротесенький опис. А є дуже багато безкоштовних активностей, особливо якщо вони відбуваються в парках чи ще десь. А є ще дуже багато платних активностей, котрі розділені по віку. І це дуже класно. Це для супермолодших діток, для маленьких. А потім тут ось ідуть Children, це в нас який вік? Від шести до дванадцяти років. Ну, тобто, мій син може ходити і в Children, і якщо щось там цікавеньке, можливо, і до тінейджерів.
Літні лагері, які є. І тут відразу дуже зручно, що є, ось бачите, час і ціна. Мій син також буде ходити до літнього лагерю, але він у нас безкоштовний від школи, оскільки він не володіє англійською мовою на достатньому рівні, то школа запропонувала йому на один місяць оплатити літній лагерь. І, звичайно, що ми погодилися. Далі, для тінейджерів і для дорослих, звичайно ж. І не тільки для дорослих. Зараз я вам покажу, що ще є. Якісь онлайн-курси є. Є музика, танці, драма, є здоров'я і фітнес, є освіта, є купа спорту і є навіть для вікових жителів п'ятдесят плюс. Мені здається, п'ятдесят плюс це не найстарші, а ні, найстарші, найстарші. І ще є для людей з обмеженими можливостями також якісь активності. Що стосується плавання, що зручно, що навіть є список тренерів і їх ціни. І якщо хочеться в якийсь конкретний день, в якийсь конкретний час щось знайти, то дуже зручно через таку табличку зорієнтуватися. Те, що я хотіла вам показати, дуже зручно, ось для уроків тенісу, наприклад, ось така табличка. Тут усі абсолютно сертифіковані тренери від міста. Я думаю, що це не всі, котрі тут викладають, насправді можна знайти ще, але дуже зручно, якщо не знаєш, де шукати, то можна знайти а, тут, в Грейт-парку це конкретно. І уроки, як бачите, одна година від сімдесяти п'яти, від п'ятдесяти п'яти до ста п'яти, ста п'ятнадцяти. Від п'ятдесяти п'яти до ста п'ятнадцяти доларів. Ось такі зручні журнальчики приходять кожен сезон, і можна знайти заняття і для себе, і для дитини, і а, щось цікаве прочитати, і якісь новинки побачити. Покажу вам швиденько розпаковочку, не буду грузити технічними характеристиками, просто скажу, що вони тут класні і достатні. У ді джей ай є три види мікрофонів: Mic один, Mic два і Mic Mini. Mic Mini – це новинка, вона презентована десь в кінці двадцять четвертого року, але насправді в продажу вона з'явилася тільки в двадцять п'ятому і поки що тільки на офіційному сайті. Я не знайшла, де можна її купити просто так. Можна замовити з офіційного сайту і почекати десь тиждень на доставочку. Вони є по дві штучки і є ось такі малесенькі по одній штучці. Там, де йде по два мікрофончики, вони з кейсиком, котрий заряджається. Тут немає зарядного кейсику, тому є зарядка, додаткова шапочка Я тут вже надягла шапочку, з котрою буду використовувати. Ось так виглядає. Дуже такий милий маленький мікрофончик. Ось так виглядає без шапочки. Кнопочка вмикання. Відразу повертаю шапку на місце. Ось такий красунчик. А можна кріпити як на магнітик через одяг, так і на оцю прищепочку. Дивлячись, як вам зручніше. А що тут ще є в комплектації? А ще є ось така штука, котра е, додається до камери. Так, переходничок, якщо ви пишете на телефон, е, то переходничок до телефону. Якщо на камеру, то просто вдягаєте на камеру. І ось така штука для зарядки, підставочка. Ось це і вся комплектація. Вартує десь біля дев'яноста доларів, якщо одна штучка, якщо дві штучки, то, мабуть, десь сто п'ятдесят, може сто шістдесят доларів з зарядним кейсиком. Подивимося, як буде працювати. Напишете мені після розмовних відео, як вам звук, але з того, що я прочитала про всі мікрофони, ді джей ай наразі одні з самих класних мікрофонів, в яких менше всього глюків. Подивимось, як воно буде працювати насправді. Біля, біля одинадцяти годин тримає мікрофончик без кейсику заряд, і з кейсиком підзаряджується і тримає там дуже багато годин. Не пам'ятаю скільки, скільки не потрібно, скільки він тримає. І останнє, розпакуємо Chanel. Дуже цікава коробочка, дуже в них такі прям як сумочки. Минулого разу була просто звичайна коробка і пакет, мені здається. А цього разу ось така сумочка, тому я залишила ще показати в б'юті сніданочку, хоча вже показувала в шорцах і показувала в Інстаграм. Ось так розкривається і виходить ось такий, ось такий прикол. <laughs> А тут у нас зазвичай знаходиться пробничок, подаруночок. Цього разу я замовила собі, обрала ось таких два парфуми. Я розказувала в пустих баночках, що я зменшую свою колекцію парфумів, але тим не менш гарними, класними новими парфумами користуватися все одно хочеться. Тому, звичайно ж, рада, що є можливість замовляти. Коко Мадмуазель тут незвичайна, а Коко Forever будемо тестувати, розкажу трошки згодом, як вони мені. І Chanel Chance трошки не такий, як минулого разу. Мені здається, я ще фіолетовий не пробувала, можливо, вже й пробувала. Ну і, звичайно, лак, ви вже його знаєте, ось так от він виглядає. Це чергова моя камелія. До речі, це друга банка в цьому році. Вийшло десь на чотири з половиною місяці. Я мала б замовити лак для нігтів десь п'ятнадцятого травня, і тоді все було б класно. А я замовила його трошки пізніше. І, до речі, з магазину з декором я забула вам показати розу. Ось таку розу купила для фоток. Вона виглядає абсолютно як справжня. А в неї такий матеріал, я навіть не знаю, що це, схоже на якусь пінку, але чомусь вона пішла жовтизною. Вона не була з такою жовтизною в магазині.
А чомусь на світлі пішла жовтими плямками. Цікаво. Дуже схоже на натуральну, скажіть. Дуже, дуже схоже. Начебто вона справжня, але вона не справжня. Вона зроблена з такої якоїсь силіконістої пінки. Коштує тринадцять доларів плюс податок, або шістнадцять дев'яносто дев'ять канадських доларів. А справжні рози десь можна п'ятнадцять, п'ятнадцять, можливо, навіть двадцять роз купити за п'ятнадцять доларів. Але справжні рози, вони так довго не зберігаються. Але я дивлюся, ця пожовкла, хоч вона і не справжня. Ось такий б'юті-сніданочок був у нас з вами. Якщо хочете такі б'юті-сніданочки кожної неділі, будь ласка, підтримайте мене лайком. Боже, проїхала якась машина. До речі, ось так ганяють не звичайні жителі зазвичай, а ось так ганяє поліція. А поліція постійно патрулює місто на різних автомобілях. Дуже часто у них такі джипи фордовські, але і дуже багато у них таких напівспортивних машин, котрі з вихлопом і котрі, ну, не, не, не спеціально цей вихлоп стоїть, але вони мають ось цей такий звук неприємний, і вони дійсно ганяють по вулицям, можливо, не знаю, ну, без, без мигалок ганяють. І це напрягає, якщо чесно, бо звичайні жителі собі такого не дозволяють. Ось, на цьому все. Якщо відео вам було цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте мене лайком. Якщо хочете, щоб такі відео виходили кожної неділі, дайте про це знати. І напишіть, в яку годину краще, щоб відео виходило, для того, щоб вам було зручно попити зі мною чайку чи кави, щоб ми могли з вами зраночку а, провести якийсь час. На цьому все. Бувайте! Побачимось дуже-дуже скоро.